Однородинний будинок ділянками шість метрів перепаду. За рахунок такого довгого заїзду, вона в глибині від вулиці знаходиться. І саме тому будинок попадає в рельєф, перепад під будинком більше метра. Тому для того, щоб його максимально ефективно розмістити, треба було і підпірні стіни спроєктувати, і так розмістити кімнати сторін світу, для того, щоб утворився гарний зелений майданчик, і при цьому максимально ефективно використана ділянка. Другий підваріант будинку передбачав створення додаткового простору на мансардному поверсі, робочого кабінету, спальні гостьової. Відрізнявся двоскатним дахом від попереднього багатоскатного. Фінальний варіант з двоскатним дахом, спрощеним рішенням рельєфу на ділянці. Найскладніше – це рельєфна ділянка, яку треба одразу враховувати її складності і вартість додаткову. Закликаю розумно підходити до проєктування, враховувати всі особливості ділянок.